Наразі для майбутнього автовокзалу реконструюють тільки частину колишнього приміщення великого заводу. На вулиці співробітники вже поклали плитку і зробили острівці для дванадцяти платформ. Тут таки поки що розвертатимуться автобуси. На початку планують зробити автостанцію, а вже потім пристосовувати готові приміщення та територію під великий автовокзал. Розширятимуть навіть проїжджу частину вулиці Руської для того, щоб збільшити пропускну спроможність та дати більше простору для маневрів автотранспорту.
От вулиця Руська. Заїзд буде на от відстойники, платформи будуть стояти тут автобуси. От перше, це в нас будівництво автовокзалу основного, це реконструкція, зараз іде будівля.
Пам'ятаючи про давні скандали навколо ринку Нива, який майже впритул межує з проїжджою частиною, не можемо не поцікавитися, чи не спровокує розширення Руської нових конфліктів.
Базар – це, звичайно, не вічне, але і базар, оцей ринок Нива, чи як він свід-, він не є в червоних лініях. В червоних лініях оце тільки де там стоянка їхня, оце частина. А так там повинна бути реконструкція. Вони, базар не є в червоних лініях.
Об'єкти першої черги, а це приміщення автостанції, платформи, піддашки над ними та зали очікувань, планують здати в експлуатацію вже всередині травня. У приміщенні майбутньої автостанції поки що тривають ремонтні роботи. Однак вже можна виокремити каси, адміністрацію, зали очікування та зберігання багажу. Передбачені тут також зручності для пересування для людей з обмеженими можливостями. Також є чимало додаткових кімнат. У реконструйованому приміщенні передбачені навіть такі зручності, як кімната для матері та дитини і кімната відпочинку водіїв. Ось в ній, зокрема, я зараз знаходжуся. Тут будуть душова кабіна, туалети, а ось тут планують розмістити декілька диванчиків для того, щоб після рейсів водії могли відпочивати. Наразі площа забудови автостанції становить шістсот вісім квадратних метрів, приміщення – п'ятсот п'ятдесят. Це перша черга будівництва. Після того, як об'єкт запрацює на повну потужність, приміщення автовокзалу збільшиться втричі, а пропускна спроможність складатиме чотириста рейсів на добу. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.